Усім привіт. Дивіться, я зараз покажу залаштунки проєкту Floor. Ну, це оригінальна назва Floor. У нас це називається поле. Я не знаю чому, мабуть, тому що підлога не так круто звучить. Ну, поле так поле. Дивіться, це основна локація, там, де будуть стояти всі учасники. Ось зараз ми знімаємо до першого епізоду, тому тут вони ще не були. Я думаю, що вони будуть дуже нервувати. Можете подивитися, як це все круто виглядає. Ми зараз знаходимося в Нідерландах, звісно, тому що побудувати таке в Україні дуже дофіга коштує. Ну так, я ще в двох словах. Ось, дивіться, ось так виглядає все зверху. Мощно, так? Угу. Я, чесно кажучи, дуже очікую вже початку, тому що мені дуже цікаво, хто виграє. Я, до речі, не бачив учасників, і вони не знають, що я ведучий. Тому ми тут усі з ними та ходимо і не перетинаємося. У нас тут ще є крісла колісні, тому що в нас будуть брати участь люди, які пересуваються саме за допомогою них. Ми робимо все для того, щоб усім людям було однаково комфортно. І я сподіваюся, що в Україні теж так буде. Це, в принципі, місце, де знімається більшість проєктів телекомпанії «Талпа». А, так, це величезна... Так. Тут поки нікого нема. Це все моє. Це все моє. Тут е, робиться макіяж, грим. Е, якщо ви думаєте, що я брешу, ось. Е, Ю Єфім. Е, Ю – це Юхим, Єфім – це Єфім. Ось тут е, є мій одяг. Оце е, панно я теж буду вдягати на один з епізодів. Оце. Е, ні, насправді ні. Але тут мої кросівки, щоб всі знали, звідки я приїхав. Оце все студії, чесно кажучи, не впевнений, але просто подивіться, які можливості цієї телекомпанії. В нас, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб з таким масштабом знімали, ну, особливо зараз. Сподіваюся, що після перемоги ми будемо собі дозволяти знімати такі проєкти. Це прохідна. Вітаю. Hello. It's on for Ukrainian television, yeah? Okay, yeah. А ще мені подобається, що тут всі дуже люблять українців. І е, коли ми там, ну, якусь пісню слухаємо таку патріотичну, там ми кажемо, ну це про те, що типу, русських, вони кажуть, клас, клас. Тут у нас проходять фотосесії учасників. Е, знов таки, я їх не бачив, фотограф вже їх бачив.
Зовнішність не важлива, але я так розумію, що це треба просто для того, щоб знімати, потім графіку робити і таке інше. Головне тут розум і вдача в цьому шоу. Дарма, що почали прямо з, зі студії. Там так все яскраво, прикольно тут. Але це залаштунки, цього не покажуть на телебаченні. Підемо в місце, де всі їдять. І, чесно кажучи, я був в шоці, що так можуть годувати на телебаченні. Ось тут всі їдять. І знаєте що? Тут не порціонно все. Можна просто підійти, взяти тут як шведський стіл. Тут кава, тут е, безлімітна кола. Це Тамара, добрий вечір. Е, тут просто нереально, і мені ще розказали, що оці, наприклад, квіти, їх не було до того, як ми приїхали. Це просто телекомпанія вирішила зробити таку атмосферу і поставила вази і квіти, їх не було. Просто, просто тут це як показник того відношення, яке тут є до тих, хто приїжджає знімати. Для них це дуже важливо, щоб всім було комфортно. Вони постійно питають, як ви, that's okay, that's okay, if you want something. Постійно питають, і це дуже приємно, дійсно. Тим паче, що вони пішли на зустріч і, в принципі, запропонували нам знімати цей проєкт тут. І навіть власник телекомпанії «Талпа» завтра буде присутнім на знімальному майданчику, коли ми починаємо знімати перший епізод. Я сподіваюся, що це не через те, що я буду вести, і він дуже сумнівається, що все вийде, а, а тому, що він реально любить проекти, які він робить, і мені подобаються люди, особисто, які більше не про гроші, а про ідею. В кожного учасника є грим, є своє окреме містечко. А завтра буде масажист. Щойно я дізнався, я про це не знав. В мене, наприклад, немає, я, я, ну, я і не планував, але просто тепер я, звісно, заздрю. І в них є навіть бар тут. От, пішли, пішли. Ось, подивіться, в них є бар. Учасники. Просто це приємно, тому що якщо ти першим покинеш поле, ти, в принципі, будеш задоволеним, тому що ти був на барі, ти нормально поїв, тебе показали по телеку. І все було не дарма. Давайте я вам покажу учасників. Але не сильно, тому що ми не повинні до початку зйомок перетинатись. Просто знайте, що тут просто неймовірно приймають українців, вони дуже нас підтримують і насправді це найважливіше. Проєкт проєктом, але мова йде про всю країну і всіх нідерландців.